Неподалік Рівного кілька молодиків побили чоловіка, а його авто розтрощили. Потерпілий розповів, що став жертвою невідомих нападників через конфлікт із агрономом. Правоохоронці підозрюють у злочині активістів Рівненського Євромайдану. Події розвивалися біля села Велика Омеляна Рівненського району. Двоє чоловіків їхали автомобілем. Побачили, що біля даного населеного пункту землеупорядник нібито переорав дорогу, аби там не їздили автомобілі.
Словесний конфлікт получився. Потім ми від'їхали по справах, вертались назад, нам вийшло по тій самій дорозі. Стали вибачитися, що остили, стали вибачитися. І в той момент при вибаченні прилетіли машини, приїхали. Вийшли люди. Ну от і далі розбили мені машину, забрали документи. Вискочили, ні слова, нічого, по голові втратив свідомість. Поки прийшов в себе, машина побита, паперів немає. Визвав міліцію.
Потерпілий розповів, що нападників не запам'ятав, бо все сталося дуже швидко. Через кілька днів правоохоронці встановили кілька осіб, які можуть бути причетні до даного злочину. Це молоді хлопці, мешканці різних районів області. Вони є активістами Рівненського Євромайдану.
Було встановлено транспортні засоби, відповідно встановлено водіїв, які ними керували, які привезли осіб, які обґрунтовано підозрюються у скоєнні даного кримінального правопорушення, на місце події. Дані особи були запрошені в УБОЗ. Вони повідомили, що так, дійсно вони були на місці події, повідомили все коло осіб, яке на той момент знаходилось на місці події.
Хлопців з Євромайдана незаконно забрали працівники міліції ще сьогодні зранку і не відпускають. Телефон їхні не відповідають. Ми туди приходили, говорять, що їх там немає. Батьки навіть туди звертались, говорять, що їх немає. Но наші знайомі з УБОЗа сказали, що вони там є. І їх там зараз просто б'ють.
Більше того, затримані активісти стверджують, що до злочину не причетні, їх змусили зізнатися у ньому.
Своїми друзями на двох машинах приїхали на якесь поле, набили людей, пограбували, розбили машину і сказали, якщо ти не підпишешся, тобі буде капець. Ну, він по-іншому сказав, матюкливо, але я не буду повторюватися. От, і коли він це сказав, ну я мусив підписати так, як я вже був знеможений, це вже пройшло буквально 6 чи 7 годин мого затримання, без повідомлень, батьків взагалі нікого не повідомляли. Я підписав.
Я кажу, я не буду нічого підписувати, бо я там, ну, мене там не було. Він каже, давай підписуй, іначе, ну, ти по-любому її підпишеш. Ну, і вони там під натиском заставили мене підписати цю бумагу.
Кожна з осіб, які були в приміщенні УБОЗ МВС України в Рівненській області, після виходу з приміщення Відповідно, зробили відмітки особисто в журналі запрошених в приміщення УБОЗ про те, що ніяких претензій до співробітників міліції не мають.
Пізніше всі підозрювані у злочині були доставлені у Рівненський райвідділ міліції для спілкування із слідчими. Після дачі показів всіх відпустили. Попередньо за фактом грабежу відкрите кримінальне провадження. Винуватцям може загрожувати до 6 років не бачити волі.
Біля села Велика Омеляна між громадянами виник конфлікт з приводу, можна сказати, земельних відносин. Цей конфлікт переріс, вийшов за межі правового поля, виникла сутичка, під час якої наш заявник отримав тілесні ушкодження. Слідством буде проведено повно і об'єктивно досліджені всі обставини, допитані всі особи. При необхідності будуть проведені одночасні допити, відтворення. І за результатами вже всіх слідчих дій слідчий прийме законне, об'єктивне рішення.
Правоохоронці ще встановлюють всіх винуватців у побитті та грабежі рівнянина. Також обіцяють, що розберуться щодо правомірних дій своїх колег. І додають, всі винні будуть покарані.
Працівники міліції, які брали участь у слідчих діях чи оперативно-пошукових діях і на яких є скарги, будуть усунення від виконання своїх службових обов'язків з метою проведення об'єктивного розслідування.